Доброго дня, компанія «Вест», файне місто Тернопіль вас вітає. Є в наявності Yanmar FX 22D, трьохциліндровий 4х4 на 22 кінські сили. Вал відбору на 4 швидкості, коробка передач напівавтомат 3 вперед, 1 назад на 3 діапазона, напрацювання 811 мотогодин, позаду трьохточка нівелір. Все працює. Напівавтоматична коробка передач. Щеплення вмикаємо тільки коли рушаємо. Далі включаємо просто без вижимання щеплення. Виворіт коліс який. Кого цікавить дана модель, телефонуйте за номером, що на відео, взнавайте про наявність. А також заїжджайте до нас особисто на тест-драйв. Місто Тернопіль, вулиця Гайова, 32, а також місто Львів, Кільцева, Сокільники. До зустрічі, чекаємо на вас.